Якщо ви хочете купити собі БУ холодильник, то ви маєте знати, як його правильно вибрати, щоб не попасти потім на ремонти, на заміну якихось деталей е- і так далі, щоб він у вас працював. Зараз я вам розкажу, що потрібно робити, як потрібно діагностувати та і в яку, як правильно вибирати холодильник. Ви маєте для себе вибрати варіант, який ви хочете, як він виглядав. Він має бути бюджетний, наприклад, як ось цей Норд з верхньою морозильною камерою або з нижньою морозильною камерою, наприклад, як ось цей Горіння. Давайте роздивимось варіанти. Саме бюджетний варіант, да, це простий Норд з верхньою морозильною камерою і з нижнім розташуванням холодильника. Вони плюс-мінус стандартні, везде стоять там від трьох тисяч до чотирьох тисяч, даже, ну, можна за дв-, за дві і за тисячу можна знайти варіант, наприклад, ось такого плана, це коли морозильна камера зверху. На що потрібно обращати внимание? Першим ділом відкриваєте морозилку і дивитеся, чи немає там механічних повреждень, або, наприклад, от такого зеленого пластиліна, як би може показатися на перший взгляд. У них така проблема часто буває, що розморажують морозилку ножом і пробивають іспаритель при розморозці. І мастера потім е, питаються замазати це місце і да, устранить пробоїну і заново заправити. Другий варіант, на що потрібно обращати внимание, це задня стінка холодильника. Вона має бути не вздута. Тобто вам потрібно обов'язково потрогати задню стінку, надавити отак пальцями, для того понять, вздута вона чи ні. Ось цей варіант вздутий. Тобто тут є утечка фреона. Якщо розглядати варіант з нижньою морозильною камерою, то тут <clears throat> все також плюс-мінус так же. Вам потрібно задню стінку потрогати отак пальцями, чи вона не вздута. Це перше. Потім е- попросить е- продавця за три години до приїзду вашого вімкнуть холодильник е, в розетку, щоб він набрав температуру. Рівно три години. Е, після чого ви приїжджаєте, да, от коли ви купляєте, ви приїжджаєте, дивитесь, відкриваєте холодильник, дивитесь, ага, Е, Терморегулятор, наприклад, стоїть там два, три, чотири, п'ять, неважливо. Е, Якщо ви приїхали, е, за- потрогали задню стінку холодильнику, вона покрита інієм, хол- в холодильнику холодно, і він при цьому гуде, е, це, ну, майже все добре. Но вам потрібно убедитися, що він набирає температуру нормально і відключає термостат його. Для цього берете термостат і повільно крутите проти часової стрілки, дуже, дуже повільно, до того моменту, поки він отщолкне. От, наприклад, е, ви приїхали, термостат стоїть на чотири, компресор гуде. Це тільки в тому случаї, якщо компресор гуде, тобто він ще не виключився. І вам треба медленно його крутити, крутити, крутити до того моменту, от, допустим, ви так хоп, поч- почули щелчок на тройки, і, е, і все, і він виключився. Це добрий знак. Тобто він набирає температуру, все сра- входить в режим, е, відключається, тобто це холодильник можна брати. А потрібно звертати увагу саме на компресор. Компресор має бути е, в гарному стані, тобто е, він не паяний, не, не буде слідів там якоїсь, е, м, о- о, ну, тобто не видно, що там його паяли, ремонтували і так далі. Оцей ось фітінг, він має бути заводський. Тобто тут не повинно бути ніпеля. От е, для прикладу, для прикладу візьмемо ось цей холодильник. Так, так тут е, це двохкомпресорний холодильник. Е, І тут, що в одному компресорі стоїть ніпель, що в другому компресорі стоїть ніпель. Це каже про те, що е, ну, тут, во-первых, по-перше, мінявся цей компресор, а е, ця система холодильника, вона заправлялась, е, мінявся е, і- испаритель. Вот. Е, Є такий варіант е, трьохкамерний Норд. Це також е, бюджетний варіант. У них е, с- е, принцип такий же, як в того Норда дву, е, з двохкамерного. Тобто тут е, холодильна камера також знизу, але тут ще є нульова камера. Тобто тут е, в цій камері температура може бути в районі мінус п'ять, плюс п'ять, от такий діапазон. Тобто це така універсальна камера, куди можна і продукти положити, щоб вони не, не сильно замерзали, ну і довше, е, д- довше зберігалися. Це також бюджетний варіант. Якщо розглядати наступну категорію холодильників, е, це такі класичні холодильники, е, двохкомпресорні, вони йдуть Атланти, Індезіти, виглядають вони ось так. Тобто це два майже одинакові холодильника, але е, різниця їх в тому, що в цьому холодильнику морозилка No Frost. No Frost – це значить е, Вона, її не потрібно роз, розморажувати, бо тут установлений вентилятор, і за счет цього охолоджуються продукти. А в цьому холодильнику морозилка саме обична. От. Тут треба цю морозилку розморажувати раз в рік, два рази в рік, це в залежності від того, як часто ви відкриваєте морозильну камеру. По, по холодильній камері, то тут все е, однаково. Тут е, іспаритель, він е, схований за пластмасою. Тут іспаритель, він стоїть новий, він нашитий на задню стінку, і це каже про те, що він замінювався. Була утечка, тобто задня стінка була вздута, замінили цю пластину, щоб не шукати утечку, поставили нову і заправили. Тобто, як перевіряти, так же само. За три години вони працюють, приїхали, термостат потихеньку крутите в сторону проти часової стрілки, щелк, відключився, значить утечки немає, значить все добре працює. Далі розглянемо холодильники No Frost з верхньою морозильною камерою. Це такі класичні також варіанти, які коштують від трьох до шести тисяч гривень. І вони надійні, вони надійні, у них що, що у них ламається, це тен відтайки, таймер відтайки. Тобто в основному проблема з відтайкою. Як це отслідить? Холодильна камера <clears throat> внизу перестає холодити, при цьому морозилка працює нормально. А якщо розморозити холодильник, там, наприклад, три дні він буде виключений, стоять, потім запустить, все працює нормально. Ну так буде недовго, десь приблизно дві неділі. Потім, коли льод наросте і перекриє подачу холодного повітря в холодильну камеру, то холодильна камера перестане набирати температуру. По компресорам тут надійні компресори стоять, качество, в принципі, гарне. Вони виносливі варіанти, набагато краще, наприклад, якщо розглядати перші варіанти марки Nord. Розморажувати не потрібно, працюють тихо, вони вмістительні. Тобто, якщо стандартного холодильника ширина там до шістдесяти, п'ятдесят вісім шістдесят сантиметрів, то тут шістдесят вісімдесят. Ось цей варіант, він навіть вісімдесят п'ять сантиметрів в ширину, і, і вони такі дуже вмісткі вважаються, як рівняються до холодильників з нижньою морозильною камерою.
Також дуже часто вибирають холодильники преміум сегмента. Це е, марка Liebherr. Вони стартують уже від шести тисяч до п'ятнадцяти тисяч, в залежності від стану. <clears throat> На що потрібно звертати увагу при виборі таких е, холодильників? Е, це на те, чи <clears throat> система не паялась. Тобто дуже важливо е, відслідити оцей угол, ось цей верхній лівий угол, чи тут не було вмішательства, чи тут не здерта заводська плівка. Потім звернути увагу саме на компресор, чи тут немає впаяного штуцера, і чи тут не паявся фільтр. Оцей фільтр, який, чи він не замінювався, і холодильна камера, холодильник не заправлявся. Тобто має бути саме заводський, заводська така закльопка. Ось вона отак виглядає на цьому компресорі. Це значить, вмішательства не було. І, за, і пам'ятайте про задню стінку, вона також має бути не вздута. Холодильники Liebherr, вони мають також і компресор інверторного типу. Ось, наприклад, якось цей, це більш дорога модель. Вона має інверторний компресор і ну, також управляється електронною платою управління з датчиками. Датчики вони кріпляться на задню стінку і контролюють температуру в самому холодильнику та морозильній камері. Морозилка, до речі, No Frost у них. І компресор інверторного типу, він виглядає саме так. Він менший, він приплюснутий і він працює дуже тихо, якщо зрівнювати з компресором обичним. Також установлений тут електроклапан, фільтр. І саме головне — це слідить за заправочним оцим штуцером. Він має бути закльопка заводська, щоб тут не було вмішательства. А преимущество того, що він може працювати як на низьких оборотах, так і на високих оборотах, контролювати більш надійно температуру, в, стабільно, точніше, температуру в холодильнику. І самий плюс його, що він споживає електроенергії процентів приблизно на сорок менше, ніж стандартний компресор. Ну і коштує заміна цього компресора процентів на сімдесят, а то й на сімдесят п'ять дорожче, чим звичайний компресор. Також бюджетні холодильники е, є такі Electrolux, тобто вони плюс-мінус класичного типу. Е, також потрібно розморажувати морозильну камеру раз там в рік. Е, вони класичні, у них проблема е, в основному це також утечка фріона.
Так вони працюють надійно. Щоб перевірити, потрібно також за три години приїхати до продавця і потихеньку крутити термостат проти часової стрілки, поки він не отщолкнув. Якщо він отщолкнув, значить система герметична. На компресорі також немає е, слідів вмішательства. Можна цей холодильник е, купляти. Але пам'ятайте про те, що холодильник при перевозці потрібно нахиляти тільки на ліву сторону. Якщо дивитися ззаду, то тільки на ліву сторону е, класти в автомобіль. І після перевозки дві години обов'язково не вмикати його в сеть. На задній стінці холодильника не повинно бути такої фольги. Це е, свідчить про те, що задню стінку ковиряли і, скоріш за все, устраняли утечку фреона. Не факт, що її устранили повністю, не факт, що вона була одна. Тобто, якщо ви бачите сліди вмішательства на задній стінці, от таку фольгу або незаводську е, заклейку задньої стінки, то цей холодильник краще не брати. Також по мотору. Дивіться, щоб він мав гарний вигляд, не був такий старий, не було обов'язково цього ніпеля. І фільтр, фільтр не мав слідів пайки та не мав такої ржавчини, як тут. Якщо у вас будуть якісь питання, ви можете нам написати на Viber, і ми проконсультуємо по вибору холодильника. Також можете придбати бушний холодильник, доставка по Києву, Київській області. Звертайтеся, будемо раді допомогти.